Ist ein Zeichen dafür, dass unser Krieg.
Поети, які приїхали до нас читати вірші під час війни, і читачі, готові слухати поезію під час війни, це також ресурс, хоча і іншого гатунку. Поезія не може воскресити вбитих, але доки лунають вірші, ресурс надії не вичерпається.
Через повномасштабне вторгнення формат «Meridian Czernowitz» змінили. Замість фестивалю проводять поетичні читання. Організатори кажуть, фестиваль у перекладі з латини означає «святковий». Через війну це слово не використовують. На поетичні читання приїхали автори з Німеччини, Австрії, Швейцарії та Ізраїлю.
Стаємо пунктом зустрічі літераторів з нашої країни і з Європи для того, аби вкотре привернути увагу до України, увагу світу в боротьбі, для того, аби вони підтримали нас. Приїхали усі, що теж не кожного року трапляється.
Думаю, не буду готуватися до презентації, бо в мене є модератор, йому за це платить американський народ. Він підготується і презентація пройде гладко. Але бачу, що модератор теж подумав, що в нього є письменник, <laughs> який написав книжку. Якщо модератор заходить з козирів, зразу з назви книжки, типу, а потім піде, що вас надихає, які у вас творчі плани.
Ну, то може прочитай що-небудь.
На читаннях письменник Андрій Любка презентував збірку есеїв «Щось зі мною не так». Це шістдесят творів по декілька сторінок. Письменник каже, їх об'єднує те, що з кожним щось не так.
Ким я тільки не був. І приводом для розбірок на літературних сайтах. Так хто це? Андрій чи Любка? І схожим на Гоголя, і позашлюбним сином Андруховича. Але одного разу життя справді завело мене на манівці, і мені довелося дві з половиною години пробути Любком Дерешем.
Лозунг цьогорічних поетичних читань «За підтримки Зе Ес У та на підтримку Зе Ес У», а на всіх подіях збиратимуть гроші на потреби українських військових.
Страшенно важливо насправді, що під час війни ми продовжуємо жити і ми продовжуємо робити свою роботу, писати, видавати книжки, займатися культурними процесами, бо війна, яка зараз точиться, вона точиться не лише на фронті.
Після того, що Росія з нами зробила із моєї рідної території, це Старий Салтів Харківської області, мені дуже цікаво, які слова можуть знайтися, як це можна казати віршами.
Завжди відвідую з великим задоволенням. Це, звісно, відкриття щороку. Нові імена, нові літературні процеси, нове явище.
У мистецькому центрі «Вернісаж» відкрили виставку «Картини, що стали книжками». Це графіка та живопис українських художників, якими проілюстровані книги видавництва «Meridian Czernowitz», авторів Катерини Калитко, Андрія Любки, Сергія Жадана.
Це такий живий простір цього року, якого дуже мені бракувало через війну.
На Меридіані також відбувся показ власних ювелірних виробів, присвячених книзі Ігоря Померанцева «Пізній збір».
З одного боку, книжки є невичерпним джерелом для дизайнерів та архітекторів ювелірних прикрас. З іншого боку, книжки є на рівні дорогоцінних металів.
Це є тематика вина. І от можете поглядати наш перший виріб, це є браслет. Ми створили колекцію, це повністю колекцію створили. Це персні, каблучки, сережки і цепочки.
Читання триватимуть три дні, заходи транслюватимуть і онлайн. Всі події безкоштовні, проте організатори закликають надсилати гроші на армію. Ірина Капуш, Марія Мороз, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.